Найщиріші привітання, друзі, підписники та всі, хто випадково потрапив на мій канал. Мене, як і раніше, звуть Василь Гульчук. Маємо на календарі у нас п'ятниця, 21 листопада. У нас такий сьогодні осінній похмурий дощовий день. І ось вирішив, гуляю зараз, прогулююся по своєму саду. Ось і вирішив показати вам, в якому стані зараз моє кудрання, так як неодноразово запитували мене, як там моє кудрання, чи плодоносило цього року, чи взагалі достигли плоди, бо в цьому році всі знають, що сезон був не дуже вдалий, але зараз там ще в мене на деревцю залишилися плоди, ще не всі з'їли. Ось листя якраз опало повністю. І зараз дуже гарно можна показати, як виглядає моя кудранійка. Коротше, зараз підійдемо, покажу. Як і всі рослини в цьому році, так і кудранія моя теж пізно почала достигати, запізнився приблизно на 2 неділі. Але плоди все рівно достигли. Було їх дуже багато на кущах. Десь приблизно вже до сьогоднішнього дня днів 15, як ми вже її споживаємо. Ось. Плоди невеличкі, ось такі малинового кольору. Ось. Але дуже смачні. Солодкі, сочні. Ось такі всередині. Не мають насіння взагалі жодного. Якщо порівняти з кудранією, яка потребує запилювача, яку їсти неможливо, так як вона повна насіння, то ця ось безнасіннева дуже смачна на смак. Взагалі із всіх сортів кудраній, які мені вдалося спробувати, ця є найсмачніша. Тобто рекомендую саме цей сорт, як я вже показував у своїх відео. Сорт називається Сідліс. Як я вже казав, що живці досталися мені з Чехії, з інституту садівництва. Ось, плоди в цьому році не дуже великі, і взагалі дрібні ось такі.
Ось, але ми потихеньку, котрі більші, от поїдаємо, а менше, незалежності від того, що листя вже на дереві нема, а все рівно вони по чуть-чуть достигають. І я хочу сказати, що як для самого пізнього такого тої ягоди дуже гарна. Тому що на цей час вже в сад ось повністю без плодів. Все ми зібрали, все хурму. Ось залишилося тільки буквально ось тут на дереві. Там на верхах я залишаю трошки хурми. Ось щороку залишаю птахам, то вони вже трошки поклювали на днях. Ось, але декілька штук ще ось залишилося на верхах. Оце єдине, що в саду є. А от кудранія ще нас радує. Тому, хто ще не має, шукайте саджанці, десь сажайте. У мене саджанці на даний час там залишилося ще, я думаю, що за 10, напевно, гарних привитих саджанців, але зараз відправляти немає можливості, то що залишилось, буде зимувати у мене і відправлю, напевно, що аж весною. Хіба що хто десь тут в мене близько, десь біля Чернівців живе, телефонуйте, приїжджайте, можете забрати з дому. Ось. А так взагалі рекомендую. Шукайте, сажайте, будете мати таку пізню осінню смачну ягоду. Для контакту залишаю номер телефона Viber. Будь ласка, телефонуйте, пишіть. Кому сподобалося відео, ставте вподобайки. Наразі дякую за перегляд.